Восени тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року відомий український письменник Валер'ян Поліщук їде за дорученням наркома освіти України Миколи Скрипника у своє друге закордонне відрядження. Три роки перед тим він разом із Павлом Тичиною та Олесем Досвітнім побував у Чехословаччині, Німеччині, Франції, країнах Прибалтики і після цього написав книгу нарисів «Тепер маршрут. Польща, Німеччина, Норвегія, Швеція, Фінляндія». Попереду зустрічі із діячами української культури, із повпредом Олександрою Коллонтай, яка, до речі, звірилась Поліщукові про своє наполовину українське походження та подарувала своє фото з автографом, сином Михайла Коцюбинського Юрієм, польським поетом Владиславом Броневським та багатьма іншими. Шлях Валер'яна Поліщука пролягав через Львів, де він зробив зупинку і звідси їздив на один день у Дубно, щоб зустрітись зі своїми батьками, з якими не бачився майже десять літ. Його рідна Волинь, як і Галичина, були у складі Польщі і відділені від решти України кордоном. Львів зачудовує письменника архітектурною поемою в камені, визначними пам'ятками українського образотворчого мистецтва і засмучує сполонізованістю. У Львові Поліщук зустрічається з багатьма діячами української культури, літераторами Михайлом Рудницьким, Василем Щуратом, Федем Федорцівим, Олександром Гаврилюком, Степаном Тудором, художниками Павлом Ковжуном, Олексою Новаківським і залишає блискучі словесні портрети багатьох із них, надзвичайно точні, буквально скульптурно-рельєфні, глибоко роздумує над їхньою творчістю.
Через тунель, пише Поліщук, вихід до міста, столиці колишнього українського П'ємонту, до третьої столиці України, Львова, чудесного західного нашого міста, яке поки що не подає зовні майже жодних ознак українськості. Ще тисяча дев'ятсот двадцятого року на вокзалі, на трамваях можна було бачити написи трьома мовами – німецькою, польською, українською. Тепер ніде й літери української не побачите. Витравили, вишкребли, перемалювали своєю насильницькою зверхністю третю столицю України і гадають, що все вже зроблено, що той польський у лапках острів серед Галицького українського моря вистоїть. Марні надії. Місто Львів цілком західнє. Воно чистіше, ніж Варшава, красиве, зручне. Незабутня картина, коли піднятися на Замкову гору. Рівні чисті бульвари отходять гарно брукованими сірими смугами. По тротуарах в ранковій свіжості цокають на працю робітники. Кожен несе довгасту циліндрову синьоемалеву посудину. В ній сніданок. Прокашлюють повні робочого люду старі трамваї. Багато вулиць перемощується, ремонтується. Публіка зовні європеїзована, все в капелюшках. Основний тон тканини сіро-зелений. А ось враження іншого плану. Старої культури у Львові порівняно досить багато, почавши хоча б із чудесної барокової архітектури і танцюристої скульптури монастиря Бернардинів. Так само багато цінного і в Українському національному музеї. Типовий сторож, цілую руці, старий і вірний древності, зустрічає вас унизу доброго будинку, де зібране староукраїнське, переважно церковне малярство. Але які портрети, які українські мадонни, які шедеври композиції, фарб і фактури ховаються в цьому музеї. Коли б я був бойчукістом, я, мабуть, тут же і вмер би від розриву серця. Валер'ян Поліщук відвідує редакції газет «Діло» та «Вікна», багато й енергійно контактує з львівськими літераторами, журналістами. Зустрічі Валер'яна Поліщука відбуваються не лише у редакціях, а й у львівській кав'ярні «Централь», яка не відрізняється від усіх інших європейських кав'ярень. Тут і музика, і певний демократизм, вішалки і зручні меблі, столи і столики. Як і слід сподіватись, кав'ярня в центрі, тому туди зручно сходитись різним митцям, діячам, культурникам і просто людям, що мають вільну годину. За склянкою кави Ви можете зробити діло, умовитися, поговорити, почитати, призначити побачення, написати. Валеріан Поліщук багато контактується з колегами-письменниками, журналістами у львівських редакціях, у кав'ярнях і робить вельми цікаві і, зрештою, актуальні і на сьогодні висновки. Послухайте, зацитую. Треба сказати, що громадські стосунки галицьких діячів боляче переломлюються крізь особисту призму. Х посварився з У, коли обидва працюють в одній громадській установі чи партії, як негайно партія, установа для них летять шкереберть, і староукраїнський Перерепенко з його сусідою Довгочхуном поведуть один проти одного запеклу інтригу, ба навіть побігти до дефензиви і наговорити на свого супротивника іноді є не діло зовсім тяжкого морального гатунку. Ось як. Валеріан Поліщук, мабуть, добре знав свого львівського колегу, письменника Степана Тудора, що вміє так випукло малювати природу і постаті, як глибоко врізується в пам'ять оповідання, де біло-жовтий місячний сніг, чорні дерева лісу з голубими тінями на іскристому тлі, жінка з дитиною і вовки. А над усім цим кружляє біда бідних людей і нелюдський страх. А ось і особиста зустріч письменників. Портрет ніби вирізьблений різцем скульптора. Лоб високий, від стиснутих сухих скронь поширюється вгору збільшеним прекрасної форми наростом, з-під якого дивляться ці блакитно-сірі допитливі очі. Це найперше вражіння від худорлявого обличчя Тудора назавше врізується в пам'ять. Можна лише уявити, з яким інтересом Валеріан Поліщук, шанувальник і знавець образотворчого мистецтва, близький приятель художників Олександра Довженка, Івана Падалки, Анатоля Петрицького, Василя Ярмилова, ці митці портретували письменника, оформляли його книги, піднімався на Святоюрську гору і входив до робітні видатного українського маляра Олекси Новаківського. Принаймні, опис цього візиту і знайомства талановитий, до потрясіння зримий. Художник Новаківський, цей присадкуватий чоловік з могутньою бородою, в якій приємно відбивалась сивина мистецької мудрості, ввічливими рухами увів нас до своєї майстерні. Маленькі допитливі чорні жучки очей у трохи косо прорізаних кліпах бігають допитливо і пронизливо.
Висока грива, немов от часу передвижників, робить усю постать ще більш присадкуватою, жваві молоді рухи і молодий, повний крови колір обличчя. Ось він показує свої творіння, що обступають вас з усіх боків, чи то в темнуватих кімнатах, чи то в світлій майстерні. Художник отходить і наближається до своїх картин. Він вглядується і немов пізнає свої творіння, немов шукаючи в них того, про що забув, чи, може, лиш снив про це. Ви дивіться, оце поема святого Юра. Я хотів розв'язати проблему тональності і старих образів, що живуть у релігії й історії нашого народу. І, вглядуючись у малюнок собору, особливо в тіло хмар, ви бачите там, як бовваніють різні постаті – верхівці, лицарі, святі. Все це в натяках, що на них позначається лише наліт вечорового, денного чи ранкового сяйва. В такому оточенні кучерявою рівновагою стоїть собор святого Юра.
Оглядаючи роботи Олекси Новаківського, одного із найбільших українських художників ХХ століття, Валеріан Поліщук робить висновок, що найцікавіший період його творчості – це український імпресіонізм і символізм. Поет, письменник Валеріан Поліщук і водночас мистецтвознавець переконаний, майбутній харківській столичній картинній галереї треба придбати не одну-дві роботи Новаківського, а багато, влаштувавши цілу експозиційну залу і таким чином підтримати нашого знаменитого художника. Спливали незабутні миті цієї зустрічі, зустрічі Олекси Новаківського та Валеріана Поліщука. Митець Новаківський передавав вітання на велику Україну, яка була в його серці, яка є в його творах. Валеріан Поліщук згодом, згадуючи ці зустрічі, львівські зустрічі, подав блискучий словесний портрет Олекси Новаківського. Жодного іншого такого портрету ми не знаємо. Цитую.
Його присадкувата постать і міцні руки були весь час у рухові. На високому чолі, рожевому й гладенькому, здіймався відгомін зморщок, односа й очей, коли посміхався до нас, торкаючи своїми чорними жучками очей і немов обнюхуючи нас широкими ніздрями короткуватого й кряжистого носа. Він швидко переступав ногами, поспішаючи засвітити електрику в темному, заставленому речами й обвішаному картинами коридорі.
На дворі стояв прозорий жовтавий вечір, на тлі якого чорно кучерявилась архітектурна рівновага святого Юра. Та ось надійшла пора прощатися й зі Львовом. Поліщук прибув на вокзал і, як на своє рідне, дивився на могутні конструкції вокзальних гарів. Візит Валеріана Поліщука до Львова не залишився поза увагою місцевої преси. Газета «Діло» вмістила замітку «Провідник авангарду у Львові». В понеділок, дня восьмого цього місяця, в переїзді до Німеччини і Швеції завітав до Львова відомий пролетарський письменник Валеріан Поліщук. Під час свого короткого побуту у Львові стрінувся молодий літературний пробоєвець із львівськими робітниками пера, входячи з ними у виміну думок на тему стану і напрямних сучасної української літератури. Китайський фокусник Туман перекидався по землі, ну й ловко, на руки падав, спину вигинав, то колесом ходив, то на підковках. Вагон на колесо ритмічно налягає, мигає гай. А вже туман аж там, ген на рілі, намученій плугами, березою плакучою застигнув, занімів, на фоні роз та жовтих мармурів, де хмари підняли барвистий гамір. Розчісував на кужіль довгу мичку, По вицвілій стерні в ліс тогу волочив, як давню звичку. А паротяг, що слав, туман той в вечірніх сутінках огнями шаленів, не бачив і не знав, гримів удалині, повітря груддю розпирав, як вільний гнів. Та блискав уперед розбитим діамантом. Роки життя Валер'яна Поліщука, його книги, удари серця були вже пораховані, відміряні, як і десятків інших талановитих митців, діячів науки, фахівців, політиків-державників. На Україну наповзав кривавий молох червоного терору, захлиналася українізація. У кабінетах вождів імперії зла та їх малоросійських васалів-управителів розроблялися і згодом сумлінно втілювалися плани хрестового походу на еліту нашої нації, щоб обезглавити її, позбавивши перспектив національного відродження, колективізацією, голодомором підрубувався генетичний корінь господаря землі. Багатоманіття мистецького життя втискувалось у прокрустове ложе соціалістичного реалізму. Розгоралася пожежа кривавої вакханалії політичних судових процесів над міфічними ворогами народу. Щораз примарнішим ставало право письменників жити гордо, відкрито подивляти Божий світ і себе у ньому, любити рідну землю і освічуватись у цьому словом, ставити його на сторожі України.
Як беззахисно і тривожно тріпотіла дитинно чиста душа поета на пронизливих вітрах історії. У Поліщука вихоплюється згусток болю. Через серце моє, перетяте окопами болів, перетягся націй фронт, український роздертий фронт. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Валер'яна Поліщука разом з іншими п'ятнадцятьма письменниками, зокрема Кулішем, Епіком, Любченком, Вражливим, Підмогильним, Плужником, заарештовують, звинувачуючи у приналежності до так званої антирадянської боротьбистської організації. У березні наступного року виїзна сесія військової колегії Верховного суду ес ер ес ер на закритому засіданні виносить вирок. Поліщуку відміряно десять років концтаборів. А у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, якраз до ювілею двадцятої річниці жовтневого перевороту, особая тройка у ен ка ве де Ленінградської області призначає известному українському писателю Валер'яну Поліщуку высшую меру наказания – расстрел. Вирок виконано третього листопада. Лише через двадцять два роки після вбивства, наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, письменника Валер'яна Поліщука реабілітовують за отсутствием состава преступления. Правда, ще тридцять років кати приховують свій злочин, подаючи фіктивну причину і дату смерті. тисяча дев'ятсот сорок другий рік, перитоніт. Опалено крила душа поета повертається із поза світів на рідну землю. Починають воскресати із моторошнього небуття поетичні твори. Виходять книги. Світлу пам'ять про земляка вшановують на його рідній Рівненщині, яку відвідує донька поета Люцина Поліщук. Одними із перших його дослідників, популяризаторів стають Євген Шморгун, Арсен Іщук, Петро Кононенко.
Рідні села Більче та Малево відвідує сестра поета Валер'яна Поліщука, чернігівчанка Аполінарія Поля, даруючи меморіальні речі шкільній кімнаті музею у Малеві, бере участь у її відкритті. Дуже яскраві спомини про Валер'яна надсилає на рідну Волинь із Донеччини брат Панкратій Поліщук, теж колишній політв'язень. Власне, рукопис цих безцінних свідчень та згодом листи до мене, котрогось дня покликали й мене, юнака, до дослідження й популяризації постаті Валер'яна Поліщука, родича по батьковій лінії. Багатолітньою натхненницею цієї праці, помічницею, стала мені донька поета Люцина Поліщук, яка проживала з матір'ю Оленою у Москві. Від них маю десяток прижиттєвих видань творів.